Ну що, вітаю всіх на каналі. Давно не виложував нічого. Коротше, трапилась у нас така біда. Вибило передачу другу. От. І все. І більше повишені не включаються. Чого? Чого? Нижній вал змістився назад. Получається, пішов він в сторону корита чи цього моста. Може, відкрию одною рукою, незручно. От. Грішу на те, що там випало спереді стопорне кольцо. Ну, в принципі, як кажуть, вскриття покаже. А ну, може, хтось таким стикався. Підскажіть, розкажіть, чого таке буває по ЮМЗу. От. Шестерні наче всі байдужі, так. Проблем немає, все. Мастилко злите. Таке. Вал стоїть нижній, з лівою різьбою вже. Вже там все зроблено правильно, але вал пішов назад. Тепер всі шестерні зачіпаються. Грохот неймовірний, повишені не включаються. Це заїхав на понижені. А ну пишіть, хто що знає.